Ось моя квартира, з якої нас викинули другого числа. Просто представився працівник міліції, що участковий, хоч він не мав права, їхала група, а він взагалі не при чому. Я відкрив двері, вони нас за руки, за мене по ступеньках, гляньте, по ступеньках до другого етажа тягли за руки, просто тягли спиною. А на другому етажі вже руки скрутили і випхали на вулицю. Підстава виселення, що Тищенко Тетяна Миколаївна незаконно одержала цю квартиру, купила. Зараз ідуть суди. Суд, судимося із юстицією, в даному випадку з Балюрою. Є така Корнєєв там, начальник юстиції, що вони незаконно продали квартиру без мого відому, якоби за аліменти. Що вони вещи повикидали всі. І як вони там валялись, ми вибирали собі вещи в дітям, щоб проїхати. І там, де лежали вони в тому місці, нема ні денег, ні золотих прикрас. Прийшли з тітушками. І тітушки, це от Сольвара я теж заявляю, я не боюсь їх. Вони сьогодні стояли возле почты, я посилав ось письмо, це, яке ви читали. Вони стояли возле Сольвара, возле почты, і за Сольвара там кричали, голосували. І як ми були тут, два з них балакали. Сольвар позвонив, що ви кидаєте вещи, він розрішив.